Два кольори мої, два кольори.
Другий президент України, на відміну від Кравчука, був не настільки зануреним у футбол, хоча на початку кар'єри таки добряче дотичним до цього спорту. Як генеральний директор Южмашу, Кучма на зламі вісімдесятих-дев'яностих опікувався Дніпром. Ось що про той період згадував Микола Павлов.
Я допомагав Кучеревському в Дніпрі, а Кучма працював на Южмаші. Леонід Данилович приїжджав перед іграми, ми зустрічалися, а я був як ад'ютант. Поїсти приніс, по сто грам вони випивали, а я поряд сидів. Вони ж за віком набагато старші були.
Також Павлов розповідає, як у дев'яносто другому після фіаско нуль шість від Шахтаря в Кубку України його покликали у кабінет Кучми. В.о. головного тренера думав, що зараз його звільнятимуть. Натомість почув зворотнє.
Леонід Данилович сказав мені: «Приймай команду». На що я йому відповів: «Не можу». А далі пояснив, що поки у Тунісі не вирішиться питання у Кучеревського, я не буду приймати команду. І тут Кучма каже мені: «Кучеревського в команді вже не буде, тому я хотів би, щоб ти зайняв його місце».